Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний, багатий вітамінами салат з брокколі. І теж відправляємо до салату. Додаємо маслини. А зараз будемо готувати заправку до салату з брокколі. Олію вливаємо сік половину лимона. Додаємо сіль, цукор, сушений базиліко, пекучий перець, чорний перець. А зараз цю масу гарно вінчиком треба перемішати. Заправка має поміняти колір. Заправка готова. Поливаємо нею салат. За допомогою двох виделок салат гарно перемішуємо. Мішаємо, але не мнемо. Салат викладаємо у миску. Ви тільки подивіться, яка краса. Він гарний, смачний і багатий.